Опять у нас цілина. Це получается проход. Один проход. Если так подивитися, оце ось було перекриття. Раз. І ось следующий слід. То есть тут получается буквально раз, два, сорок сантиметрів. То есть у мотоблока фреза метр. То есть получается перекриття. Що перекриття? Того, що якщо брати от таке ось, він не вгризається. То есть самі фрези вгризаються вот эти. А цей клик, оцей ось центральний, він не вгризається, він іде поверху. Із-за того гребе тільки вверх. Оце ось два проходи по одному і тому самому місту без перекриття. Тобто тут, ну, буквально ось, що ми бачимо, ну ось по костяшки. Тобто сюди достало. Якщо ми подивимось тут, якщо ми подивимось тут, це просто перекриття наполовину. Кроме того, я ще буду проходити цю ділянку вздовж. Тобто ось можна побачити, це вже йде вторий проход вздовж ділянки. Тобто вздовж і впоперек. Тут перекриття, деякі міста не брали, то тут виходить менше сорока міліметрів, сантиметрів. Тобто ось можна подивитися. Горбик. Раз, два. Тут десь тридцять п'ять сантиметрів. Є така земля. В тіньку, де було менше трави, звісно, пушисті. Люди потравили цей бур'ян. Бур'ян засох. І отак от нескошений, він береться без проблем. Тут ось в тіньку вообще почти що не росло нічого, то тут береться нормально.
А там, якщо так можна подивитися на участок, є такі участки, ось, наприклад, де трава була конкретна. Тут еле брало. Ось так видно, що тут більше трави. Тобто воно, виходить, буде проходитися іще впоперек цьому проходу. І буде такий результат. Можна прорити, подивитися на цей результат. Тобто оце докудова я дорив. Тобто на штик лопати, ну, плюс-мінус нормально. Садить тут уже можна, і бур'яна буде небагато.